Є в календарі один із найбільш чуттєвих та зворушливих днів у році – це День матері, який українці щороку відзначають у другу неділю травня. Напередодні цього свята у стінах професійно-технічного училища РАЕС відбувся тематичний захід. Здобувачі освіти ПТУ разом з викладачами та запрошеними артистами підготували концертну програму, яку наповнили емоціями безмежної вдячності найріднішим.
Сказати хороші слова для мами, можливо, і так щодень в побуті, і якби й немає такої нагоди. А саме ось такий день, який визначений ось в нас в державі, і вони хочуть саме зі сцени розказати, показати свої почуття до своїх мам. Тому вони дуже готуються саме до цієї події.
Кожен номер був сповнений особливим теплом та ніжністю. Кожне слово звучало як молитва за найріднішу людину, яка повсякчас оберігає та підтримує нас на життєвому шляху.
День матері – це той день, коли ми дякуємо нашим матерям за те, що вони дали нам життя. В номерах, які прозвучали сьогодні, були багато слів подяки нашим матерям. І я думаю, що вони торкнулися сердець усіх присутніх.
На жаль, в ці похмурі часи на долю українських матерів випали важкі випробування, тож значну увагу учасники заходу приділили тим, чиє зранене серце чекає дітей-героїв з війни або ж переживає біль втрати.
Ці заходи нагадують нам про важливість дякувати нашим матерям. Мій номер був присвячений матерям, які зараз перебувають в такому стані, коли їхні сини воюють за нашу Україну. І таким чином я хотіла їх підтримати.
Присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять про тих, хто уже не з нами, але завдяки кому ми маємо можливість об'єднуватись та зберігати українські традиції. Зазвичай в межах заходів, присвячених визначним датам, в професійно-технічному училищі РАЕС проходять і благодійні ярмарки з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Наші здобувачі освіти, вони хочуть своїми внесками, своїми вчинками показати, що вони переживають, що вони хочуть долучитися, хоч невеличкою частинкою, але наблизити нашу перемогу.
Для нас, як для здобувачів освіти, потрібно проштовхувати ідеологію покращення нашої країни, тому що війна, вона задіває усіх і всі повинні мати до неї якесь відношення. Якщо ти не воюєш, то хоча б так підтримувати країну, як ми сьогодні.
Ярмарок, як завжди, вражав своїм розмаїттям та креативністю. На столах ароматні смаколики, патріотичні сувеніри та майстерно виготовлені предмети ручної роботи. В кожну річ здобувачі освіти та працівники ПТУ вклали любов і віру в перемогу.
Сьогодні дуже гарний захід, дуже важливий для українців, дуже важливий для наших захисників, тому що ми все робимо для них. Ми сьогодні придбали такі смачні смаколики і таку гарну листівочку взяли для своєї бабусі.
В результаті вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. Цю суму передали волонтерам громадської організації «Енергія перемоги», які спрямують донат на потреби захисників, що боронять нашу країну. У стінах ПТУ РАЕС зростає покоління, яке пам'ятає свої корені, шанує рідних та не стоїть осторонь викликів сучасності. І такі заходи тому доказ. Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.